Пані та панове, з великим задоволенням хочемо запросити усіх глядачів, прикутих до екранів своїх Тех один. Не так давно обидва колективи виступали у Мастер ай ті Лізі більшою мірою. Це навіть десь стосується акція від Ореста Кравчика. Ще одна атака! І м'яч ледь не опиняє. Тушків зараз помиляється. Павло перебуває на лаві запасних серед польових виконавців Дмитро Тоан, Роман Семенів, ну і є новобранець, про якого ми неодмінно будемо ще згадувати. Атака одразу грають суперники, намагаються шукати слабкі місця один одного. Як і Володимир Нестеровський, голкіпер команди, ну і Іван Синишин у тому числі. Дивимось уважно за розіграшем. Хороший удар. Діагональна передача. Спокійно, мабуть, робити у Дата Кваліті. Здавалося, ось ще один пас Киба. А виконувати передачу на дальню стійку завадили суперники. Кравчик на висоті. Створити хорошу атаку. І, на превеликий жаль, не зуміла втілити. Вони немає якогось тягара, який би лягав на їхні плечі. Удар повз ворота. Пастушок. Пастушок. Черпачком вперед на брата. Удар від Павла у напрямку ближнього. Шукає продовження, правда, не надто багато перспектив. Удар чітко зіграно у цьому епізоді Дмитра Пастушка. Це десь егоїзм, який грає проти нього, як у цьому епізоді. Тут контратака три в два, слід вирішувати долю. Хорошим ударом Данилович один нуль перекатом. Кравчику дісталося. Накульгуючи швидше за все. Він її отримує. П'ятою. Ну, ця дія грає проти самого Романа. Дацько з носка. Не... Повертається команда на його. Відпочиває Андрій Скиба та Дацько. Пастушок вдало обирає позицію. Пастушок пробиває, зрівнює Шальке Терезів. У нас нічия один один. Чудово відібрав м'яч у суперника і одразу ж другим дотиком ловить. Епізод, коли, здавалося, слід вирішувати долі моменту. Хороший удар середньої дистанції. Поставали тріумфатором. Ось яскраве підтвердження ен ікс, який узимку здобув п'ять поспіль перемог. Команда була однією з найкращих, а тут момент. Шукає підкріплення. Вирішить пробити по воротах Станкевича. Закидання вперед на Дацька. Палкий уболівальник Ліверпуля зараз мав вирішувати. Наряд. Семенів. Ліворуч. Залишається на м'ячі Пастушок. Його удар знову ж таки повз із суперників не відзначався. Пастушок виконує ліворуч передачу на старшого кроками. Намагається діяти на перехопленні. Пастушок. Скільки сил у Дмитра. Його удар по центру і м'яч у воротах два один. Не зумів врятувати свою команду Назарій Брини.
Певною мірою в деяких гравців команди Agiliway, тут уже голкіпера підключають. Назарій Бринецький! Потрібно зрівнювати удар! Який момент не повертає м'яч на користь представників команди Тех один. Атака через лівий фланг. Чудово втікає від опіки суперника. Пастушок молодший виконує удар. Станкевич тримає планшет у руках. Станкевич намагається знайти необхідні слова. Тут рикошет. Тоган правого універсалу. Оскільки більшою мірою сьогодні Бринецький стояв у воротах. Ну це не Нестеровський. На нього розраховують. Невдовзі дізнаємось, як же ж Дацько зіграє, але Пастушок скористався помилкою Олега Даниловича і вирішує долю епізоду на користь команди Тех один. Хет-трик Дмитра Пастушка розпочинає цей сезон для себе з період з третього по шостий раунди. Ну і в дев'ятому зробив те, що вирішило долю поєдинку. Удар! Гол! Ось вам і інтрига! Врешті-решт Шумило. Можливо, повертає інтригу. П'ять голів ми вже побачили. Просять у Дацька, аби стояв в напрямку шестиметрової позначки. Данильченко. Данилович. Бринецький. Ось ця атака. Данильченко. Його удар поміж ніг! Який момент! Брудний час. Удар! Який епізод! То! Agiliway. Ось що означає пониження у класі. Тут потрібно також викладатися по максимуму. Попереду Сомбра. ей бі ті о не пропустіть, будьте разом із нами.